Що сьогодні багато людей не проснулися і не змогли прийти в церкву. І це може...
Взагалі нікуди не змогли прийти вже. Вже нікуди не прийшли.
Не так, нікуди не прийшли. Але нам Господь дозволив, і слава йому за це.
Алілуя.
Друзі, і саме головне, так як вже говорилося, у нас сьогодні буде причастя, ми будемо укріплюватися в Господі. Тому що кожне причастя, воно дає нам нові сили, воно дає нам нову радість в Господі. І ви знаєте, головне, так мені Господь поклав на серце, головне в нашому житті – це Божа благодать. Ви згідні за мною?
Амінь.
Тому що, коли Божа благодать, вона знаходиться на нас, то ми якось себе відчуваємо зовсім по-другому. І так можна такі приклади взяти. Ной, він завоював у Бога благодать і був спасенний зі своєю сім'єю. Той же самий Мойсей, він вимолив у Бога цю благодать. Він служив Богу, хоча десь з Богом, не було в нього такого спочатку бажання служити. Але Бог його помилував і Бог йому дав свою Божу благодать.
Амінь.
Я хочу вам сказати, що Божа благодать, вона і над кожним з нас. Тому що те, що ми живемо, те, що ми дихаємо, те, що ми заробляємо кошти, це Божа благодать і Божа милість. І я хотів би поділитися з вами Словом Божим. Ми з пастором не домовлялися, але теж я буду зачитувати з Римлян, тільки третій розділ із 21-го віршика. Виправдання через віру в Ісуса Христа. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закон і пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові, через віру, щоби показати свою справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів, у Божому довготерпінні, щоби показати свою справедливість нинішнього часу, Бо що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Тоді де ти? Чим хвалишся? Чим хвалитися? Воно виключене. Яким законом? Ділами? Ні, тільки законом віри. Бо вважаємо, що людина оправдується вірою незалежно від діл закону.
Амінь.
Я прошу пробачення, бо вчора трохи варив і підсадив зір. То слава нашому Богу! І ви знаєте, я хотів би виділити таких три пункти, які Бог мав цілі в служінні Ісуса Христа. І от ми читали, що перше – це сповнити закон і пророки, Божа праведність, про яку свідчить закон і пророки. Ісус Христос виконав цю праведність.
Амінь.
Він зробив все для того, щоб в нього почули слово і повірили іудеї, перш за все, а потім язичники. Друге, це щоб оправдання через віру, 24-й віршик нам говорить, але оправдується даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. І ми розуміємо, що ми з вами оправдалися вірою тільки, не ділами, тому що діла і в нас теж колись були неправильні. Але Бог нас оправдав, тому що Він нас помилував. Точно так кожну людину Господь може оправдати вірою в Ісуса Христа.
Амінь.
І третє, це щоб язичники славили Бога. І ми розуміємо, що Слово Боже, воно коснулося і язичників. Тому що апостоли спочатку пішли, потім ті люди, яких коснулося Слово Боже. І нас сьогодні з вами теж це Слово коснулося. І ми теж маємо разом з вами проповідувати іншим людям. Да, сьогодні не дуже хочуть люди слухати Слово Боже. Хто зайнятий війною, хто зайнятий своїми справами, але ми маємо людям казати. І я хочу покаятися перед вами, тому що я це вже згадав на служінні. Я мав сьогодні зателефонувати одній жінці з школи, і вона мала прийти в церкву. Ну, вона сумнівалася, але я не зателефонував. Розумієте? І це погано. Але я зателефоную і її запрошу. Який ми можемо зробити?
Це не мій, я виключив інтернет.
Слава Богу. Ми в спокої.
Да, в спокої. Який ми можемо зробити висновок з прочитаного? Божа благодать діє завжди, але ворог хоче дати нам сумнів, ворог людських душ. І ви знаєте, що це саме погане, напевно, що може бути як в житті християнина, так і в житті людей. Хто-то не хоче дослухатися, а хто-то не хоче сказати це слово. Але ми маємо це робити, друзі, тому що Божа благодать, вона все більше буде укріплятися в нас.
Амінь.
І не ми будемо говорити з вами, але Бог нашими устами буде розмовляти з іншими людьми.
Амінь. Амінь.
І для того, щоб укріпити, щоб ми підготовились до молитви, щоб ми укріпили своє серце, я хочу зачитати такі хороші слова. Це теж Римлян, 15 розділ із 7 віршика. Тому приймайте одне одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Кажу, що Христос став служителем обрізаних заради Божої правди, щоби підтвердити батьківські обітниці, і щоб язичники прославляли Бога за Його милість, як написано, тому прославлятиму тебе між язичниками і оспівувати ім'я Твоє. І також говорить, радійте, язичники, з Його народом. І знову хваліть Господа всі народи, хваліть Його всі люди. А Ісая каже, буде корінь Єсея, який стане панувати над язичниками, і на нього будуть надіятися народи. Бог же надія нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією.
Амінь.
І тут тільки можна сказати одно. Я теж хочу сказати вам, щоб Бог кожного з нас укріпив тією вірою, тією надією на Господа. Тому що, знаєте, життя, воно не передбачене. Тому нехай Господь кожного з нас благословить. А ми з вами помолимося, призовемо ім'я Господнє на це служіння. Кожний помолиться за те, щоб Господь був присутній в його серці, щоб Господь сказав щось особливе сьогодні кожному з нас. Нехай Бог благословить вас. Давайте помолимося.